Їду на роботу. Вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав її. Іде назад. Якось так швидко оцей горіх за один день пожовтів. О, так швидко осінь настала, вже ось фотозона гарна є. Прямую на роботу. Люблю виїжджати трішки пізніше. Їду в магазин не на 9, а десь о 9 виїжджаю, в 9:10. Все одно людей черга не стоїть, так би мовити. І люблю оце в спокої пройтись, проїхатись. Подивитися, що вже листя, виявляється, є. То завжди поспіхом летиш, спішиш. Що, дівчат, пахне грибами. Ми вже їздили, не знайшли ні одного. Ой, не знаю, задуває вітер, то довге включена не буде. Можливо, ще спробувати потрібно буде. Можливо, є, бо ми їздили, не знайшли ні поганих, ні гарних. Хотіли опеньок, маслят, то ще не було. Ось який красень. Оце таке. Їду на роботу, буду там просувати рожевий кардиган. Вже, знаєте, дома один процес в'яжеш, трішки вдається, ввечері в'язала доньці светр. А тут на роботі рожевий. І хочеться насолодитися, змінити процес, бо там в мене просто в'язання. Вив'язала вже з коси плеча, потрібно зшити і в'язати рукави. А в рожевому моєму виробі сьогодні планую планку. Я тільки почала зв'язати невеличку і закрити її, і приступити до рукавів. Бо в мене трішки з графіка виходить. З цим виробом хочу подарувати його, але з хворобою відсунулося й дебело. Ну, буде без, як то кажуть, без повода, просто подарунок, і буду починати в'язати для захисників, бо потрібно, холоди настають, пряжу подіставала всю, понашукувала підмоти на шкарпетки, буду в'язати спільнику «Зігрій мою душу». Оце таке, дівчат. Поїхала я на роботу, зараз зроблю собі кави, зігрію собі душу кавою і відео моїх улюблених рукодільних блогерів. Гарного дня вам всім!
Дівчатка, на роботі забула вам показати помаду, яку купила в бюджетних своїх покупках. Евеліне Вар'єте, колір 05. Самий гарний, самий класний, він рідко на знижці. Зараз діє акція в Єві на косметику Евелін, то я подивилася, замовила доньці. Вона послала їй посилання, вона собі замовила зразу дві. Ось такі вони тут правильний, красивий нюд, ну, передається неправильно, трішки з розовинкою ніби. Ось у мене на губах, ну, у мене таке світло, що не видно. Хотіла щось замовити, дівчат, для волосся собі. У мене закінчилася олійка, ну, закінчується у мене від Avon. Хочу щось таке придбати, щоб вирівняти, ну, поки не ризикнула. Це не витягувала, просто висушила і мені подобається, як лягає волосся. Сьогодні вже в мене другий день, то ніби трішки брудне, і що я щойно зробила. Як сухувате, воно, звісно, не розрівняє цей спосіб, цей лайфхак, але якось поживить, бо я що взяла? Взяла, це я побачила десь таку б'юті-пораду, взяти крем для рук і розтерти його трішки на руках і змастити отак волосся. Якщо тут сухеньке, або в основному взимку, міжсезон, захист волосся буде. Ну, тільки, бачите, воно, навіть як я нанесла, стало дужче крутитися. Було пряміше, але нічого, я відчула, що воно сухеньке таке. В кого біляве, сухе волосся, це взагалі шикарний лайфхак. Це, дівчат, думаю, походила пару днів з розпущеним волоссям, мені так сподобалось, думаю, чи відпускати. У мене вже тут довжина така, думала постригтися. Думаю, я все одно ходжу з гулькою. А тепер же ж осінь, зима, я в шапці хожу, то гульку ж не причеплю, гульку вже в приміщенні робитиму. То вирішила, можливо, мені не відпускати, зробити шторку. У мене тут вона є, але вона вже в мене заросла, ця шторка. Мені подобається, дівчат, як отут є об'єм. Тут у мене він і був. О, така зачіска. Я думаю, мені добре. Мені пряме волосся навіть молодить мене. Бачите, ну гарно. Буду, мабуть, відпускати. Людей немає, у нас іде дощ. Я займаюся в'язаннячком. І вирішила до вас підключитися, бо знайшла помаду, <laughs> тут на роботі залишила. Вирішила вам показати, яка вона. Так що біжіть, купуйте. Прохолодно, ще нічим не гріємося. Дістала свій старий добрий кардиган, він у мене довгенький. Все планую зв'язати. Тут не видно. З кишенями.
Довгенький, він за коліно. Покошлачений, але тут він був дорогий, йому років, мабуть, 8, якщо не 9. І в складі тут якась вовняна ниточка, то в ньому тепленько. Єдине, що він без застібок. Ну, в принципі, якщо в'язати, можна якісь і застібки або кнопочки. Це такі є плани, ну це довге в'язання. Рукав тут так. Must have. Зараз бачу, знову дівчатка носять різні кардиганчики. Ну що, пішла я пов'язати, показала вам помадку, показала лайфхак, змастила ручки, бо посохли, пішла в'язати. Сіла в'язати і задумалася, де брати ресурс відновлення. І згадала, що я десь читала, чи психолог десь якийсь розповідав, дівчат точно не згадаю, про ресурс, про відновлення жінки, де вона бере ці ресурси. Перше місце – це шопінг, <laughs> виявляєте? Ну, зараз ми в такі часи живемо, що не кожен може дозволити собі шопінг, той, який хоче, бачу наглядно, як воно є. Далі сказано, відпочинок такий, як ти хочеш, релаксний, ресурсний, щоб ти саме відпочив, а не втомився. І хобі. Ну, я думаю, з цього я можу дозволити собі на даний час <laughs> хобі. Дівчат, в'яжу. В'яжу кардиган, трішки просуваю. Вже вам говорила, на дворі дощ у нас, холодно, пасмурно. Мені ще просувати тут багатенько, ще в мене тільки один рукав. Я набудувала планів, що я на цьому тижні завершу цей кардиган, на рукодільному каналі покажу. Це такі, дівчат, справи. Скажіть, чим відновлюєтесь ви? І чи чули ви, що шопінг це дуже гарно відновлює енергію? Зустрічі з подругами, ну, це його можна віднести до відпочинку. Ой, не зустрічалася з подругами давненько, потрібно буде возобновити наші зустрічі. Все якось за справами, дівчат, за всім, то городи були, то консервація, тепер ці роботи, сім'я. Ну, якось так, не вистачає часу. Ту годинку, що є, прибіжиш бігом, все поробив і на хобі хочеться ж витратити, хочеться якийсь результат. Ну, оце так, дівчат. Такі наші справи, такі наші діла невеселі, так би мовити, чи веселі. Працюємо потихеньку над нашими завданнями.
Десь люди подівались, воно не тільки у мене. Такі торги, сиділа в віконечко, дивилася, нема ні до кого, ніхто не йде, навіть в секонд в мене поруч, ні в секонд не йдуть. Поодинокі жіночки з продуктами. І все. Все дорого. Зарплати смішні. В нашому містечку взагалі з роботою складно. Підприємства майже не працюють, там дуже мало людей, і то мінімалка. Всі на мінімалках. А воно, ви знаєте, як валіза без ручки. Цей магазин і нести важко, і <laughs> нести важко, і кинути жалко, товар же ж є. Це сижу, охороняю, так би мовити. Сьогодні піду з цієї роботи прямо туди на вахту, що я вам показувала. Буду там працювати. Туди не знаю, туди не буду брати цей процес. Там в мене маніжка, я трішки почала. Знаю, чи знімала, чи розказувала, бо воно нарізочки є. Тоді кидаєш все його монтувати, буває, втрачає актуальність моє відео. Минуле відео показала вам взагалі за кінець вересня. Те, що було знято. Ну, які такі є, дівчат. У мене тут ще монетизації немає, я тільки займаюся тут розвитком каналу. Ну, як займаюсь, не дуже. Я сюди приділяю увагу, просто випускаю, якось на ентузіазмі загорілася, хотіла влоговий канал, але подивилася, що в мене просто не вистачає часу. Я готувати готую, але щоб його це все зняти, це треба час, це надовго займеться. У мене там буває тільки пару годин, щоб мені вирішити всі мої справи і йти далі в'язати. То великих таких рецептів немає. Поїздок, які поїздки? Ну, не на часі якось. Подорожі, у нас якось інші пріоритети. Нам син у 8 клас пішов, на той рік вже піде в 9. Нам по 48 років зараз. Нам треба думати про його навчання. Навчання все зараз <laughs> платне майже. То ми трішки економимо на подорожах, на розвагах. Ну, якось так. Ну, розваги, це так гучно сказано, які можуть бути розваги. В Україні війна. Так що, ну, то таке, дівчат. Чим відновитися, хто знає. Так, пропустила, мені потрібно тут рапорт візерунку робити. Відновлюся хобі.
Зараз я накид, лицева, дві разом за задню стінку. Раз, два, три. <laughs> Все. Рапорт пров'язала дві виворітних. Я як втуплюся, мені подобається один візерунок, так я його можу скрізь тоді тулити. Це в мене таке з цим теж візеруночком. Ну, нічого. Я художник, я так бачу, мені подобається. Тим паче, що рукоділля – це антистрес. Я відновлююся тут, то не хочу, щоб мені тут ще було стресів з тим зв'язанням нервувати. Оце таке, дівчулечки. Ниточка ще є, ниточка йде швиденько. Я задоволена, що я вив'язую запаси свої. Дуже задоволена. Що трішки мене, ну я не сказала, що менше є. Менше є на місце появляється, то дівчатка дарують. То одну бобінку, правда, я замовила. Хочу костюм. Я вже говорила на рукодільному каналі. Ну, це все, коли подов'язую ці процеси. Хочу на цьому тижні я завершити цю кофтинку і кофтинку доні. Там один рукав залишився, і тут я вже один майже дов'язую, не знаю, сантиметрів, мабуть, 10, і другий не зв'язаний. То хочу ці рукава дов'язати, почати штани доньці. І коли дов'яжу оцей процес, буду починати собі костюм теж зі штанів, з цієї пряжі, що я останню купила. А можливо, ні, дівчат, можливо, не з цієї. У мене ж, дивіться, у мене є оцей костюм на мені такий, тут з розрізами штани палаццо, тут є кашемір, меринос, покупний, в тому році купувала, ношу його нещадно, не знімаючи машинці перу, і мені хочеться ще якийсь на заміну. Але дивіться, в мене коричневий є, той світліший. Ну, в принципі, після прання, коли я брала зразочок, то теж такий колір приблизно в нього. Кемел такий десь, ну, холодний кемел. То думаю, можливо, мені почати з баклажанного костюма. Мабуть, так, він буде трішки тонший. І бежевий той зв'яжу ще. Мабуть, з баклажана буду починати. Ой, я вам, мабуть, не показувала свої новинки, які є. Може, хто знає, дівчат, дуже зручно. Я зараз в ньому топ, який підтягується, який регулюється бретельки. Дуже зручно. Це під такі пори року. Він не підтримує. Зараз покажу вам отакий. Фірма Джулія. На мені оце отакого кольору. Він тут не просто, щоб приплюскаєте, бачите, тут як чашечки зроблено. І ззаді вони на бретелечках ось вказані. Задоволена, хто Де побачить, купуйте. Він не дуже з дешевих, але класний. Ось такі бра. В задоволення. Тестую я перше, що з'являється, беру собі. Тестую, чи не кошлатиться. Я кожного дня стираю його в пральній машині, вже я його тестую місяць. Задоволена. Так що це на осінь, зиму, він і на фітнес можна. Побачите, купуйте. Класний Джулія Бра Shapewear. Щось таке. Так, мої хороші. Пішла я робити собі каву і буду в'язати. В мене вже закінчиться обід, покупців немає, то вже можна пити каву. Буду пити каву, відзняла трішки контенту для вас, поздоровалася поближче, щоб було якесь таке невеличке включення, щоб не затримувати довго відео на каналі. Щоб були відео, щоб канал ріс. Так що прошу, хто завітав до мене випадково чи не випадково, залишайтеся, ставте вподобайку, пишіть коментар, мені дуже-дуже буде приємно, буде стимулювати розвиток цього каналу. На цьому я вас традиційно міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Ой, яке красиве світло. А я в'язати. До побачення.